Друзі, вітаю! Сьогодні обзор реле РЭС дев'ять по паспорту двісті чотирнадцять сімдесят п'ятого року. Ось так воно виглядає. Має алюмінієву кришку. Тут ідуть самі ножки, контакти. Ну, зараз ми його розберемо, подивимося, що в ньому цінного. Кришку нам потрібно тут роз-, розігнути, і вона легко знімається. Розібрав я, друзі, ось так нашого монстра, сама алюмінієва кришка і саме реле. Контакти тут якісь підозрілі, я, друзі, не можу сказати тут на сто відсотків що, того що схоже між сріблом і паладієм. Напишіть в коментарях, я просто думаю, що тут чисте срібло три дев'яточки, воно так відстрелює, того що попадали реле, які містять часто осмій та паладій, іноді позолоту, золото. І це в неприйомних реле. Тут у нас ідуть дві мідних катушки, а по контактах то два подвижних і два неподвижних. Всі вони чисто срібні по паспорту, три дев'ятки. Ось такі драгметали містяться в таких реле, сміло їх розбирайте. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.